Привет, уважаемые коллеги! В прошлом видео я зробив отакі от водосліви, водоотводи, чи як хочеш, так їх і називай. <clears throat> Наскільки це буде ефективно, ми побачимо в дальнейшем. В цьому відео я хочу зробити цю от внутряночку, яка в мене знята, щоб соєдинити оцей от шовчик і, соответственно, його покрасити, а потім поставити віконце. Осталося зовсім уже небагато для того, щоб оцю от боковушечку зібрати до кучі. Да, побавитися з нею в общем, дуже багато прийшлося. Як я вже показував, починалося все знизу. Ось оця от деталь робилась нова, тут все перероблялося. Робився отой участок пол, стикувалось, приварювалось. Потім отут варилось, оце осталося рідне. О, стики оці от отстраювались заново. І третя велика деталь із донора, оцей ось участок. Як я вже казав, ось я поробив тут водосліви. Подивимося, що з того вийде. А взагалі-то починалося все з того, що я ось оцю от часть заказав, он вона лежить, для того, щоб її міняти. Ну, так от буває. Сейчас я буду думати, яким образом його сюди приліпити. Скоріше за все, ми зараз отак от трошечки ще одріжемо, щоб е, трошки розвести стики панелей, сварочні шви точніше. І будемо це діло питатись соєдиняти. Як я показував в предыдущих епізодах, оця от сторона, от воно у мене все згнивше. Згнивше, згнивше, згнивше. Повторюсь, це із-за того, що воно було маломальськи ударено, а там, де не вдарено, там було вклеєно чимось таким липким. Влага залізла з-під резинки і тут осталось навічно. І воно оце погнило. І спасати тут уже, собственно, нічого. Оцю от часть я купив з донора. Заказував її. Тут ще в прошлій житті теж воно було таке ржавеньке. Його підчистили, намазали якимось лаком, так воно і жило. А тепер, я ж, кстати, його розділяв тоді, от наружну часть і внутрішню. Тепер оцю внутрянку треба отак от состикувати по точкам і отут вирізати Для того, щоб воно состикувалось. Ну, а далі ми його приваримо. Ну, а перед тим, естественно, обработаємо ось оце ось преобразователем ржавчини і покрасимо. Того, що хоч не хоч, но ржавчина сюди залізла. Підігнав по длині оцю от деталь. Ну, тут прийдеться трохи побавитися, бо щось трошечки не стає цей угол. Ну, він був крепко вдарений, я його дрихтував і видно, він трошки вигнувся. Проколю ще тут пару отверстий. Тут, наверное, штук три сделаю, щоб воно плотненько держалось. От, от, от така от ремонтна деталь, а теж там ржавчина ось є. Ну нічого, ми його вигриземо, обработаємо, буде все клас. Нужно буде покрасити ось оце все діло. Бо тоді туди буде дуже проблематично долазити. Кстати, ці всі точки треба акуратненько отак от порихтувати, того що коли їх отсверлював, воно вигнулось. І вони там вигнуті.
Це що вигинається, а то торцовочка ж виходить. Сверло як виходить.
Собственно, процес перечистки. Он кружок лепестковий. Ось є ржо, а тут її нема. Ну, тут осталася глибока, я її преобразователем оттуда витащу. Намазав будущий стик панелі внутрішньої наружної краскою білою автомобільною. Там намазав білим, там, отам угол, отой угол, бо потім фіг туди долізеш. В общем, до завтра воно висохне. А завтра, а що завтра? Завтра приварю, приварю внутрянку, зачистю, покрасю в жовтий цвет снаружи. А як підсохне, може буде вставляти вікно. Кстати, ці части я не вибрасую. Того, що тут є такі вполне живі угли, які мені ще предстоїть там міняти на других вікнах. Оце от живе. От там то воно мертве, але тут то воно живе. Воно ще, я думаю, мені пригодиться. За ніч стик вже просох. Тепер можна буде його зараз ліпити в кучку. Міста луночки від старих сварочних точок осталися, поэтому прямо по ним я і буду його зараз приварювати. Приложу туди, струбцинами поприжимаю і буду потроху варити. Потроху це діло прихвачую, прижимаю двома струбцинами, того що краска там додавалася і шов почав розходитися. Е, да. Це поки так черновий варіант, трошки приліпив, щоб воно хоч трохи держалося кучки. А далі це треба буде щищати, проварювати по-людськи. Краска лізе, ну а як иначе? Иначе ніяк.
Так, примигав цю сторону. Е, ну, метал дуже тонкий, тому перепалюється, треба буде на понижених токах це все проварювати. Ну, я думаю, все вийде. Так, тепер треба сюди перебиратися. Тут ситуація інтересніша. Тут що-то в мене нестиковка така пішла. А чого? То що тут було дуже сильно вм'ято, изначально воно приїхало. І я його рихтував, а коли рихтуєш, естественно, метал уже не та форма, що в нього була раніше. А тут, звісно, прийдеться побавитися. Мало того, що воно тонке, його перепалює, та ще тут щось воно так вигнуто по-чудному. Ну, опять же, кажу, це, мабуть, за те, що я його тут рихтував. Тонке, тонюсіньке, пропалюється дуже легко. І ще я цей угол треба витягнути сюди наружу. Натягувати такі промахи з допомогою сварки довольно тяжело, но можна. Самий маленький ток, невелика подача проволоки. І такі от мостики строїш. Поприварював. Конечно, получилось страшніше, чим я ожидав. Отакі які то страшні каверни, соплі. Ну, краска оттуда лізе. Тут ще волосся якихось девственниц з прошлой жизни. Ну да ладно, то все мелочи. Вот тут от приварив, такий мостик сделал, щоб воно жорстко було. Проверка така. Тут ставиш плоскость, і воно касається до того усилителя. Ну, отак от воно зроблено. Тут теж приварив. Поверху, щоб не розходився шов, поставив такі точки. Зараз я це діло перешліфую. Я думаю, должно все получиться. Перечистив я це діло, вже подоварював. Тут зачистив цю полку повністю, трошки почеркав отут, нарукожопив. Не хотілося б. Ну а що зробиш? Уж, уж так получилось. З цієї сторони теж це все здер. Отут були дірки від саморізів, я їх позаварював, прошліфував. Отак от воно буде. Готово під покраску. Будемо це діло красити. Балон закончився. Во. Треба буде привозити новий. Ще раз трохи дочистив. Отут нижче зробив такий от порожок. <clears throat> Буду красити. А тут ось прибрав, щоб от не було лишнього. Це ґрунтовка стандартна, заводська. Я думаю, лишнього не буде, держиться доволі крепко. Це зараз прийдеться все поздувати. Отут зараз поприбираю, видую всю грязь. І потім візьмуся це діло красити. Навірно, изначально тут позаклеюю всередині. Снаружи жовтим покрасю, щоб воно все було до пуття. А зсередини буду білим. Ну так, щоб воно не смішувалося. Кстати, закончився балон з углекислотою. Це вже сварка тумба-юмба, третій балон углекислоти допалює. І отам, яка це третя катушка вже. Вона вже практично пуста.
Ну так от. Тумба-юмба. Аби не зглазити з ремонтів, тільки модернізація по добавці отієї розетки. Що значить, зробив сам для себе. Перед покраскою рішив поганяти пилюку. Так я вам скажу, що нам ще предстоїть багато інтереснішого контента. Дуже багато інтереснішого контента буде. Понімаєте, про що я? Я думаю, понімаєте. Обклеїв трохи малярним скотчем, щоб трохи поакуратнічати, хоча отут сам собі проблем наробив. Оце б якщо б акуратно його, акуратно б його зачищав, ото б не було б того всього. І зсередини теж. Отак от попідматував, чи то попідклеював. Це для того, щоб жовтий колір остався на бортикові. І щоб він не пішов туди. А там тоді білим треба буде акуратно, щоб білий не пішов сюди. Ось така от забавка. Покрасив кісточкою оконний пройом, який я переварював. Отут знизу шов покрасив. Оце було трошки просвічувалося. Зсередини теж воно поки що жовте. Ой. Типічна проблема покраски в жовтий цвет. Мухи й мошки, їх нереальне количество. Пройшло минут сорок. Тепер можна отут оце от діло поздирати. І будемо красити тут білою фарбою. Зачем я це зробив, як я вже і казав? Іменно цей скотч. Та для того, щоб біла краска не перескочила отуди і не наробила мені там некрасивих вещей. А так, отут буде жовтенька, трошечки нижче біленька. І буде саме воно. Краски не поб'ються, то що це коломікс, і вони одного типа. За сутки краска висохла. По-чесному, ось осталося трошки такі точечки, недокраси. Ну, ніхто їх вже красити не буде. Я думаю, то не страшно. Водостоки получились. Виглядають симпатично. Сейчас поставлю камеру на триногу і попробуємо з помощью шнурка поставити вікно в раму. Саме вікно треба почистити, тому що там он в пазу куча всякої грязюки. І вона буде, буде мішати. Особливо тут, в цьому от углу, де було вигнивше, тут капець його скільки цієї гадості.
Ох.
Закидаємо тоді вірьовку.
Да, заводимо туди вірьовочку. Тепер примерно.
Стану.
Держиш?
Да.
Я пішов туди.
Сейчас, сейчас я подивлюсь. Що це примерно. Та так, примерно. Так. Тим пазом ставимо.
Да, да.
Так. Е, бери е, вірьовку, ота, що з вузолком, длинніша. Во.
Да, бачу.
І витягуй її до краю.
Я поняв тебе.
Вузол не переходиш до краю.
До угла довів.
Все, все, тепер цю сторону. Тут його треба буде просаджувати.
Ну да. О, до угла дійшов.
Так, про, проходь за вугол. Витягуй вище, вище. Де знову воно пішло? Оце вузли та саме сюди.
Щось. Не, не, не.
Не дергай так.
Та я поняв. Ну щось не йде воно.
Должно піти. Відтягую його.
Щоб ми його зараз не поламали.
Не поламай. Хватить, тепер. Ага, і що ж придумати?
Що делать? По кругу йдемо?
Верхом заканчивать надо, не боком. Ну давай пробувати, може ж піде.
В конечном итоге стекло ми таки сюди засунули. І, кстати, водостоки в роботі, воно вже туди жидке мило повидавлювало. Процес не запечатлівся, так як я полінився почистити карточку, і карточка заповнилась. З помощью шнурка ми його сюди засунули. Звісно, побавитися прийшлося дуже багато. А тут навіть порвали ось резинку. Нічого не зробиш, так вийшло. Зараз поїдемо на трасу, подивимося, попробуємо, щоб нічого не свистіло. Воно покаже. Нічого не виє, не свистить, все нормально. В общем, я проїхався і все показало, що все работает. Да. Все б хорошо, если б не той нюанс із розірваною резинкою. Ну так получилось. На будущее надо контролировать не тільки висоту оконного проёма по торцам стиковати, но ще й ширину. І желательно їх, наверное, підточити міліметра на два зробити менше. Того що от то, що висота тут сплясала в два міліметри збільшилася, це пішло дуже класно. Тут цей от угол, це все зібралося дуже класно. Ну а тут чогось стало чуть-чуть вужче і, і біда. Ми дуже багато времени потратили, щоб оцей от угол злополучний зарядити. По водостокам, ось вони вже працюють, із них витекло мило. <laughs> Жидке. Водостоки работают. Я думаю, да. Нічого ніде не шумить, вікно на місці. Е, сьогодні на ніч дощ. Якраз подивлюся, чи там нічого не протікає. Зараз ось позамазую тим е, пластиліном оцей от стик один, другий, щоб туди вода не попадала. В дальнейшем будемо витягувати оце стекло. Тут буде ще та вісілуха, ну от опыт оцього от вікна нужно учитувати. Тобто ні в якому разі не завузити по ширині пройом. Тут буде теж весело, тому що тут от я отвертку вставляв, вона пролазить. Тут вигнивши і от тут вигнивши. Дай Бог, щоб воно посередині було не вигнивши, щоб були бази, від чого плясати. Ну, це ми. <laughs> Це моя кішка Масяня. Третя. В общем, на цьому все. Величезний кусок роботи зроблений. Просто нереально. Я чувствую, що я крепко перегораю із-за цього всього. Ну, виїхав на трасу, то мене трохи попустило. Такі от делишки. Работ, работы продолжаются по мере э, наличия свободного времени и погодных условий будем продолжать работать. На этом все. Всем спасибо за внимание. Миру вам, добра, тепла, любви и всего самого наилучшего. С вами дядя Коля Суб двадцять один нуль один, майстерня широкого профиля и цикл работ по восстановлению кузова микроавтобуса Volkswagen Transporter T три.